Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Працюю тільки з, Ук- з новою поштою. Укрпошта поки не працює. Мій номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На пропозиції сьогодні велика кількість важких тракторних борон. Дивіться, тут близько шістнадцяти штук. Ну ось в порівнянні ось райборінка. Ось. З гарними зубами. Отака. п'ятсот гривень. І отакі потужні. Оце на оці я її першою виставив. Єдина борона, в якій тупі зуби. Решта, дивіться, всі решта гострі. Ну, в них у всіх цих борін, я б сказав би, майже стан нових. Там і десь ще одна є. Е, отак підігнута, чуть край підігнутий. Коштує одна тисяча двісті. Маю шістнадцять штук. Ну, тобто чотири комплекта борін. Замовлення всі в вайбері. Ланцюг залишився метрів тридцять п'ять, товщина чотирнадцять, стан такий. Потім йдемо далі до дисків. Диск діаметр п'ятсот двадцять, триста п'ятдесят гривень ціна. Товщина шість міліметрів, чотири отвори і отвір посередині. Маю три штуки таких. Плита триста сімдесят на п'ятсот п'ятдесят, чотириста гривень на дві комфорочки. Турбіна така цікава алюмінієва. Тут у неї більш за все вихід цей. Тут якесь регулювання, не знаю, що це. Тут ось якийсь піддув чи наддув. Ну, от. Зараз покажу з цієї сторони. Має такий вигляд. дев'ятсот гривень. Потім набір свердл. Ну, таке зберігання було в гаражі в сирому. Оце два патрони, перехідник. Всі ці свердла за дев'ятсот гривень. Сошнички по сто, залишилось п'ять штук з попереднього відео. Маркер сто п'ятдесят. А, крутиться, крутиться. Колесо двісті п'ятдесят до мотоблока. чотири отаких відвали. Хай будуть по сто п'ятдесят гривень. Сошнички по сто сказав. Леміші по сто п'ятдесят. Диски Волга шістсот пара. Сьогодні хай будуть знижки. Потім в мене питання. Ось такий двигун.
Такий має вигляд. Тут така турбінка. Як він підключається? Можливо, є спеціаліст. Тут з двигуна виходить чотири проводи. Конденсатор. І ось тут так підключено. Як підключити? Там он є маркування. Це імпортне, або радянське, то без питання. В імпортному не знаю як. Я думаю, що турбіна гарна. На витяжку саме те. Якщо підключу і спробую, орієнтовна ціна вісімсот гривень. Ну, дещо з попередніх відео. Отакі потужні циліндри. Вага сімдесят кілограмів, вихід штоку шістсот двадцять. Відстань між центрами в зложеному вигляді метр, загальна довжина тисяча вісімсот, шток діаметр шістдесят п'ять, гільза сто сорок, дві з половиною тисячі. Редуктор. Багато цікавилось цим редуктором. Він крутиться, все з ним нормально, один до двох. Ось бачите, крутю однією рукою. Стан шестерень там ідеальний. три тисячі п'ятсот з шківом. Такий редуктор тисяча сімсот на чотири виходи. Потім ось така токарна річ. Крутиться тугенько. Воно видно, я думаю, стан гвинта. Клин на місці. тисяча вісімсот. Натягувач такий сто п'ятдесят з пружиною. чотириста гривень. двісті п'ятдесят накопитель, можливо, кому потрібний. Ось такий натягувач гвинт і натягує шківок. двісті гривень пара амортизаторів. Не знаю з чого, але пара. двісті п'ятдесят за пару. Потім такі відвали по сто п'ятдесят гривень за штуку. Кружка така з ручкою нержавійка. Ціла сто. І ось така кружечка цікава. Десь грам триста вісімдесят. Фаркоп УАЗ чотириста гривень. Потрібно тут розкоксувати фіксатор. Лещата варені. Ось в цьому місці. Але були в мене в експлуатації. Я б не сказав, що там вони там чи тріснули, чи що. Ну, розумієте, яка була. Експлуатувались вони в важких умовах. І кувалда була, і середня кувалда по них ходила. То загиналось, то розгиналось, крутяться гарно. Губки сходяться.
тисяча двісті. Це поки заброньовано, чоловік там щось заміря, переміря. От такі речі на дві труби. Оце за комплект, їх тут чотири. триста гривень. вісімсот талька вже була в одному із відео. Потім дріт міліметровка сорок п'ять за кілограм, залишилось зовсім небагато. Колесо таке, зараз покажу бурт. Бурт в такому стані. Він не потрісканий, все з ним добре. сімсот гривень. Мотор. Це мотор від підписника. Потребує заміни кілець. Він заводиться, піддимлює. Кому потрібно, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Такий має вигляд. Це хускварна, тільки отак вам покажу, щоб шию не ламали. Півтори прошу. Потім, ну тут це вже було поворотне коло метра двадцять, в діаметрі дві з половиною. Такі ромашки від п'яти штук по триста гривень. Потім пилки Геллера. Також чоловік там щось не збереться. Діаметр п'ятсот п'ятдесят, внутрішній вісімдесят, триста гривень штука. Тут дві. Блочок п'ятсот. Ось такий розмір. Його крутиться, все з ним добре. Кувалда триста. Ну, потрібно висверлювати попередню ручку. триста набір тормозних барабанів до мурав'я. Фаркоп п'ятсот. Головка півтори. Сьогодні будуть знижки. п'ятсот отакий прес, вирівнювач. тисяча вісімсот мотор-редуктор. Чи той мотор-редуктор, варіаторний редуктор. Вже я показував. Колючий дріт шістсот п'ятдесят гривень. Там близько шістнадцяти кілограм. Серга на фрезерний півтори. Кому там цікаво буде, я дам розміри у вайбері. Потім ролики знову таки під'їхали. У мене їх, до речі, є велика кількість. Якщо кому потрібно, пишіть. Вони стан нового. Вони не підігнуті, не вм'я-, без вмятин, без нічого. чотириста п'ятдесят гривень штука. Потужний гвинт сімсот гривень. Колеса по двісті п'ятдесят пара. І ось також колеса по двісті п'ятдесят пара. Домкрат під ремонт чотириста п'ятдесят хай буде. Ну, не мов би за все сказав. Що ж, на цьому буду завершувати відео. Наступне відео вийде, як завжди, в середу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Щоб встигнути купити, потрібно ввімкнути телевізор, телефон рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль, і ви все встигнете купити. На цьому все. На все добре. Кому що сподобалось, пишемо, замовляємо. До побачення, до наступних зустрічей.